Ой, добре, що тій шерепи немає. Люди добрі, ну тільки вийду на город, так воно і лізе.
Ай, кума, ой, рідненька, привіт, кумасю, привіт, привіт.
Привіт.
Чуєш, кумасю, а я тобі хочу задати таке одне питаннячко. Як я вранці встала і виглянула в вікно, а ви отой свій коров'ячий навоз та оте своє гамно та кидайте прямо мені в двір. І отаку топор, люди добрі.
Оце тобі й кума, оце тобі й сусідка. Та ви б мені ще подякували за те, що я вам город удобряю. Оце сьогодні вранці ходила, дивилась по вашому городу.
Бачила, ходили, дивилися, і що?
Та у вас на городі не кукуруза, а такі дульки.
Ій, що ви собі придумали? Та у вас голова така, як ото дулька, ви поняли чи ні? Як ви тими кривущими ногами та ходили по моїх городу, як ви їх не повикручували? Що ви там робили?
І до чого тут моя голова?
Ой, кума, хватить базікати, нате краще ось насіннячка полузайте.
Кумасю, а чого ви даєте мені з правого кармана, а самі лузаєте з лівого?
Хм, от зараза. Кума, давайте поміняю.
А не тим ви мене, кумасю, насіннячком угощаєте, що щурів у сараї труїли.
Щурів труїла не подохли, мишей труїла не подохли, дасть Бог рідна кума здохне.
Що ви там собі бурмочете?
Та я кажу, не плюйте в мій огород.
Пу-пу, де хочу, там і ходжу, де хочу, там і плюю. Пу-пу.
А я кажу, не плюйте.
І до чого і не плювать. А де це моя курочка, ота, що у вас на городі ходила?
Яка курочка?
Така чупатенька, гарненька, кривонога, як ваша дочка.
Ій, як моя дочка? Ви хочете знати, ваша курочка? Та ваша курочка, та як прийшла до мене в двір, та як насів на неї мій петух, так вона тепер як цариця в курятнику.
Да, а як же?
Лежить, цигарки посмалює, а яєчка з-під неї так і викочуються, так і викочуються. Не встигаю збирати. О!
Та не вірю жодному вашому слову. Ви ж перша брехуха на селі.
Ій, а я кажу, що ні.
Та не то, що на селі, в районі, даже в області вас ніхто не перебреше.
А я кажу, що не брехуха. Ви що, не вірите мені чи що?
А вже ж не вірю.
Ей, кума, ось нате мобільний телефон і подивіться відео. Я там все зазняла, що ваша курочка витворяє.
Ой, бідна ж моя курочка. Та дай Боже, щоб вашому півневі та всі оті причандали та повідпадали, а крила і лапи та повідсихали.
Ій, та щоб на ваших свиней та напав стрес. І через отой стрес, щоб вони спалили все сало, а ви на зиму осталися без смальцю.
Та щоб ваші гуси та подумали, що вони лебеді, та знялись і полетіли в вирій, а ви на зиму остались без м'ясця.
Та щоб ваш отой Сірко, отой Сірко, та прикрився вовка, та поїв ваших всіх корів, утік у ліс і не повернувся.
Та до чого мій Сірко? Ага, та дай Боже, як ви віддасте Богові душу, та вас сповідував не батюшка, а ті кляті ваші індики. І йшли по дорозі й гилготіли. Ото посміюся.
А якби ваша та косоока дочка та поступила до училища, та першого ж тижня приперла повну хату вошей. Ох і сміху було. Люди добрі, повна хата вошей. Ха-ха-ха-ха-ха.
Люди добрі, ну яка тільки необразована жінка, правда? Ваші ж то гроші. А я вам бажаю від щирого серця, як ваш синок та поступить до університету, та щоб у перший же тиждень тяг от такенні торби, м'яса, сала і все, що у вас є, а назад притарабанив повні торби тараканів.
Ій, та тьфу на вас, кума.
Тьфу на вас!
Ой, кумасю, а ви там ще стоїте.
Стою.
Ой, а я оце думаю, може нам уже й годі, бо ще посваримося.
Я думаю, теж досить.
Ой, кумасю, чуєш, кумасю, а давай сходимо до тієї Гальки, що там за ліском живе, та дамо добрячого мемелю. Бо ви тільки з дому, а вона тільки шмиг до вашого чоловіка і в ліжечко.
Та вона кумасю й вашого не забула провідувати.
Ій, да. Ій, наша сапа кума є.
Є.
А я зараз піду добрячого держака припру. Так підемо такого мемелю дамо, таких стусанів дамо, щоб вона забула, як її звати, не то, що до їх ходив. А.
Кумася, тоді це діло прильємо.
А, кумася, а вишнева наливочка та ще є?
І вишнева, і сливова, і малинова, ще й хріновуха наробила.
Ій, кумасю, так я ж тоді бігом.
Пішли швиденько.